Народна казка «Колобок». Були собі дід та баба, аж якось і каже дід до баби:
Піди-но, стара, у комору, там побачиш короб, та в ньому пошкреби та в засікові помети. Ну і дивись, набереться щось на колобок.
Узяла баба пір'їну, у коробі пошкребла, по засікові помела, і назбиралося борошна пригорщі дві. Замісила борошно на сметані, зробила колобок, засмажила на маслі та на віконце, щоб прохолов, поклала. Колобок лежав, лежав, а далі взяв та й покотився з вікна на лавку, з лавки на підлогу, підлогою до дверей, стрип, стрип через поріг, і в сіни, з сіней на ганок, з ганку у двір, з двору за ворота, та й далі, далі. Котиться колобок дорогою, а йому назустріч зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряджений, я від діда утік, я від баби утік, я й від тебе, зайчику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки зайчик його й бачив. Котиться колобок навскоки, ноги в руки, руки в боки, аж тут назустріч вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряджений, я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, а від тебе, вовчику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки вовк його й бачив. І знову котиться, і він навскоки, назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Та де тобі, клишоногому, мене з'їсти? Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряджений, я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, а від тебе, ведмедику, й поготів утечу. І знов покотився, тільки ведмідь його й бачив. Котився, котився, аж цього разу йому назустріч лисиця.
Колобок, колобок, і куди ти котишся?
Кочусь доріжкою.
А я чула, гарну пісеньку ти знаєш.
Колобок і заспівав. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряджений, я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, од ведмедя я втік, а від тебе, лисичко, теж утечу.
А лиса йому на те й каже. Ах, пісенька й справді чудова. Тільки не всі слова в ній я розібрала, бо не дочуваю трішки. Будь ласка, любий, сядь мені на носика та проспівай ще раз, тільки голосніше.
Розчулився колобок із похвали, запишався й остаточно втратив обережність. В одну мить опинився на кінчику лисичиного носа і заспівав свою пісеньку, що є сили, аж очі з утіхи замружив. А лисиці, бач, знову не так.
Колобок, колобок, сядь но ближче, ось сюди, мені на язичок, і заспівай востаннє.
Колобок скотився лисиці на язик, а вона гам і з'їла хвастунця.